Трибунал для Путіна – головне питання конференції United for Justice, яка відбулася у Львові. Окупанти зі своїм вожаком мають відповісти за звірства, вчинені в Україні. За рік наші правоохоронці зареєстрували понад 70 тисяч кримінальних проваджень. Це вбивства мирного населення, катування, зґвалтування, викрадення і вивезення українських дітей в Росію, знищення критичної та цивільної інфраструктур.
Ми пам'ятаємо все. Ми пам'ятаємо Бучу і те, що робили там російські солдати. Ми пам'ятаємо село Ягідне Чернігівської області і фактично концтабір, на який окупанти перетворили підвал сільської школи. Тижнями там тримали понад 300 людей, від літніх людей до малечі.
Під час конференції генеральні прокурори України та інших держав, які входять до спільної слідчої групи, підписали угоду. Документ передбачає створення у Гаазі на базі Євроюсту Міжнародного центру з розслідування злочинів Росії проти України. Він запрацює у липні 2023-го.
Міжнародна група прокурорів, слідчих, можливо, в майбутньому і експертів, будуть збирати злочини щодо злочини агресії саме на міжнародному рівні.
Деякі країни виступають за створення гібридного трибуналу. Для нас це неприпустимий варіант, наголосив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Бо ж за такою моделлю висока ймовірність, що не вдасться зняти з Путіна імунітет, і він вийде сухим з води.
Двома іншими варіантами створення спеціального трибуналу на основі угоди між Україною та Організацією Об'єднаних Націй з прийняттям відповідної резолюції Генеральної Асамблеї або створення трибуналу на основі багатосторонньої відкритої міжнародної угоди між державами цивілізованого світу. Ці два варіанти є прийнятними і свідчать про готовність світу завдати сильного правового удару конкретним міжнародним злочинцям.
Президент Латвії Егілс Левіц наголосив на важливості створення саме міжнародного трибуналу під егідою ООН.
Латвія поруч з іншими країнами вважає, що спеціальний міжнародний трибунал під парасолькою ООН може забезпечити відповідальність керівництва Росії. Тож ми пропонуємо створити спеціальний міжнародний трибунал шляхом підписання угоди між генеральним секретарем ООН та Україною на підставі резолюції Генасамблеї, як це відбувалося під час ситуації в Камбоджі.
Створення спецтрибуналу у Радбезі ООН буде зробити важко, бо ж Росія заветує це рішення. Натомість на базі Генасамблеї це реально. Для цього потрібні підписи від представників 90 країн. Шанси є, Україну вже підтримало понад 140 держав в ООН. Вони закликали росіян вивести війська із нашої території. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.